Сними, это кашель. А, давай, давай.
Да ты крути. <laughs> Работай. Все четко проходит там по колесикам.
Народ, всім привіт! Зараз вам записую відео про а, лавету, яку я придбав. Зараз вам розповім такі деякі нюанси, як пройшла моя перша поїздка, перше замовлення. Сьогодні вночі також виїжджаю на Донбас, буду перевозити, вивозити пікап для Зе Се У. І зараз вам покажу, що придбав новенького, як підготовка до подорожі відбувається. Ну і розкажу взагалі деякі вам деталі, думаю, буде цікаво. Тож поїхали. Так, ну по-перше, ось таку лавету я зараз маю. А, мені мої друзі подарували її для того, щоб можна було займатися добрими справами. Оскільки постійно волонтерів, дуже багато є машин і для Зе Се У, і треба десь щось і підзаробити, десь і компенсувати собі паливо, тому що я практикував грузоперевезення. Грузоперевезення а, на сьогоднішній день взагалі не актуальні, ну, принаймні, якщо ви маєте просто спринтера. Значить, дивіться, що я вже тут зробив по своїй лаветі. У мене лавета чотири шістдесят довжина в неї, вона двохосна, може по техпаспорту дві триста вести. Коли мені приїхала лавета, тут була така старенька лебедка, тому її прийшлося зняти, бо вона не працювала. Купив, купив ось таку лебедку, коштувала вона мені тисячу дев'ятсот гривень. А мені віддала людина її за тисячу п'ятсот, якщо не помиляюся, коли дізналася, що буду волонтерити. От, е, вона взагалі розрахована на тисячу сто кілограм, але Opel Corsa тисячу двісті, яка не заводилась, на минулому тижні ми затягнули без проблем. Тобто вона розрахована на тисячу сто кілограм, якщо, ну, в, в вас не крутиться, коли, якщо воно на колесах і крутиться, тому це якби їй легше. Ось ми вночі вже завантажені, тут є двісті продуктових наборів. Ми їдемо в місто Славянськ, там в ті райони, де є потреба. А на зворотньому шляху будемо забирати Toyota Tundra для Зе Се У. Дивіться, перша моя поїздка, вона відбувалася з такими ремнями. Це мені так знайомі понадавали. Нічого, на жаль, не підійшло, тому я купував ось такі ремні, які продаються На будь-якій заправці е, з такими кріпленнями. І цю першу машину я привіз саме завдяки таким ремням. Вони насправді не годяться для автовоза, тобто кріпити машину це не є надійним. По-перше, тут бачите, який крюк, і зараз покажу, який треба. По-друге, маленькі тоненькі ремні, і вони не, ну, коротше, такі слабенькі. І сама система цих ремнів, вона більше для просто закріплення вантажів, ніж для машини. Чому пояснюю? Дивіться, по-перше, який має бути крюк. Бачите, дивіться, яка маща, він такий двойний, він гарно цепляється. По-друге, товщина. Товщина самого ремня, його спеціально я купив, є такі накладки, які будуть е, цеплятися, не будуть зісковзувати з колеса. По-третє, дивіться, яка система. Ти тут раз закріпив, тут два, ну, це навколо колеса, це так просто. Тут залишається такий ремінь, і вже до нього цепляється ця система, і буде окремо третій крюк, через який я буду затягувати. Дивіться, чому це важливо. Тому що попередня, той ремінь, який в мене був, ось покажу вам на колесі, ні, давайте на спринтері покажу. Дивіться, коли там я затягую, оця система, де мені треба затягувати, вона опиняється ось тут. В легковій машині взагалі то там ще менше місця між колесом під крилком, тому е, рука б'ється, здираєш, затягнути нормально не можеш. Зараз же ж, як ви бачите, один крюк тут, другий тут, третій тут, і ось тут я вже буду затягувати. Ну, завтра буде Toyota Tundra, буду грузити, буду вам знімати. Сподіваюсь, що вона мені стане, тому що вона впритик, що по розміру, що по вазі. От. Купив я собі таких чотири ремня, щоб я міг за чотири колеса е, це все закріплювати, все було надійно і безпечно, як для мене, так і для людей, які їдуть зі мною в потоці. Ось такий ремень один коштує сімсот гривень. Продаються вони у нас в Україні, хоча в себе в місті я почав шукати, мені сказали, такого ти ніде не знайдеш, це все купуються ті, хто в Європу їздять. Брехня, по інтернету все знайшов, все замовив, все є. А, ну, виглядає досить все солідно. За рахунок того, що це спринтер, дуже довгий такий автовоз в мене виходить. Завздовжки десь дванадцять метрів. Ну, десь одинадцять, шість метрів спринтер чи сім, і чотири з половиною чи п'ять виходить лавета з тим з дишлом. Тому хто побачить, хто мене може бачити, е, ну, можете мене махати або на заправці каву будемо разом пити. У мене збоку тут є Мапа наша України, ті міста і села, куди була доставлена мною гуманітарна допомога. Тому мене видно, видно досить, досить далеко. Заїжджав я сюди пасатом своїм. Ось ці лапи тут, бачите, вони від, відвантаж, ну, відкручуєш їх, ставиш, можна заїхати. Я боявся, що пасат низький, длинний, і коли, по-перше, передні колеса ще не стануть на лапи, бампер буде дертися. По-друге, коли передні колеса заїдуть ось сюди, впреться бампер в землю. Нічого подібного, там залишається реально по, по пару міліметрів, але все проходить. Я все заїжджав, все працює. Зараз вам це, ну, прикладу фото. В принципі, ось такою штукою займаюсь. Якщо в кого є якась потреба, ви, звісно, можете звертатися. Для, ну, переважно я їжджу зараз більше це Херсон, це Слов'янськ. Тому якщо в цьому напрям, напрямку ви знаходитесь або вам щось треба перевезти, ви можете до мене звертатися без, без проблем. Будемо вже там домовлятися, як і коли це ми можемо з вами організувати і зробити. Що, якщо є ще у вас які питання, ви можете задавати їх, писати в коментарях. Я все, що зможу, вам надам на це відповідь. Тож завтра буду знімати наступне відео, як ми вантажимо, перевозимо машину для Зе Се У. Вам гарного дня, гарного настрою і мирного неба. До нових зустрічей.